Ось завівся після довгих мук. Е, що збило з пантелику, просто було е, під пелюстковим клапаном застрягли камінці. Або я чистив карбюратор, або переді мною. Але судячи з того, як був вигнутий пелюсток, вже давно там був камінець і він його просто відкривав. А так все добре, поршньова добра, колінвал добрий, карбюратор, все просто прекрасно, все відстроєно. Всього лиш ось таких малесеньких декілька камінчиків, які привідкривали пелюстки, роблять таку погоду. Нереально скутер просто завести. Заливає, заливає і ще раз заливає. І весь час. Навіть, навіть не пробує здьоргуватись і заводитись. Отака от історія.